Як поступити в ситуації, яка склалася на сьогоднішній день? Давайте запитаємо в карт. Ну, дві, навіть дві. Що? Давайте спочатку першу. Що вона? Почніть все по-новому. До цієї ситуації ставтеся легковажно, легко та не прив'язуйтеся до неї. Так? Почніть щось по-новому. Будьте, ну, трошки таким придуркуватим способом треба поставитися до цієї ситуації. Так? Як кажуть, дуракам завжди везе. Карта дурак якраз випала. Так? Більше подбайте про своє жіноче, так? Подбайте про запал, пристрасть, жагу до життя, так? Та вміння управляти своєю жіночою енергією. Ну, зробіть якусь зачіску, так, ногтики і покажіть свою жіночність на люди. Ситуація розвалиться сама, так? Ситуація розрушиться. Все, що ви будували, що це буде якось, складали план, що воно буде ось так чи ось так. Всесвіт все переробить, Всесвіт все зробить по-своєму. Всі ті ваші планування розрушаться. Розрушаться навіть і деякі ваше установлене життя. Не омине вас нічого. Тут буде все розрушено до бази, до самого фундаменту. Так? Ця ситуація розпадеться, розрушиться, зруйнується. Для того, щоби прийшло у ваше життя ось таке приємне задоволення, радість, так? Якісь даже ілюзорні бачення світу. Так? Тут, можливо, карта ще може вам сказати, що все, що ви собі надумали, так, це все ілюзії, тому і це все розрушилося. Так? Чекайте на приємні моменти, спадуть всі ілюзії і почнеться ваше життя по-новому.